Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде для бджолярів-початківців. Таке, можна сказати, соцопитування. Як вам 24-й рік? Хто почав в цьому році? Я знаю, є молоді бджолярі 14-15 років, які в цьому році завели бджоли. В складний час, здавалось би, коли небо неспокійне, але молоді хлопці йдуть в бджільництво, і вони не плачуть, вони не думають, що мед ні по чому і так далі. Як пишуть, я не буду займатися, бо мед дешевий. Не займайтеся, це точно не ваше, якщо у вас гроші на першому місці. Отже, друзі, до початківців я маю діло. Пройшов майже сезон, закінчується. Як ваші справи? Добавили чи ви сімей, наловили роїв, чи відводків зробили? Взагалі, яке ваше враження про бджільництво? Подобається? Що за рік навчилися? Страшно чи ні? І чи був хоч невеличкий успіх? Я вже кажу це з приводу нібито успіх, що я маю на увазі, це якась ложка меду. Тому що не завжди в перший рік бджоляра може і вийти, що меду візьме, але бджоляр, я знаю бджоляра, підписника мого, я вчора до нього їздив, допомагав йому складати гнізда, розказував. У нього все вийшло. Він вже й качав мед в цьому році, робив відводки. В принципі, я думаю, наступний рік в нього буде ще більш кращим, і він стане нібито самостійним бджоляром і буде розвивати своє бджільництво. Зрозумійте одне. Звісно, бджільництво переживає тяжкі часи, але лежачи на дивані, в принципі, теж до вас ніякі гроші не прийдуть. Ніхто не обіцяє, що буде легко, що моментально ви там десь знайдете бджіл і заведете вулики, і вам там попливуть ріки меду. Ні. В бджільництві багато перепон. Але якщо взяти цілу картину, в принципі, не все так і погано. Навіть якщо у вас, скажімо, в перший рік, а так буває і так це можливо, щось пішло не так. От не йде, просто ви щось там зробили, а воно не виходить там. Зробили відводок, не розвивається. Завжди аналізуєте ваші дії. На інший рік трішечки змінюйте свій підхід. Почитайте книжку, подивіться YouTube. Є багато порад. І щось підберете під свій регіон, свою місцевість, і воно підійде. Не завжди те, що рекомендується, скажімо, в Ютубі, підійде вам.
Погода, клімат, все різне. Але десь так, як то кажуть, істина десь посередині. Але в будь-якому випадку кидати цю справу не потрібно, тому що у вас вже є хоч якісь навички, у вас вже нема страху перед бджолами, у вас вже є хоч якийсь інвентар. Перший крок ви зробили. І якщо навіть був він не дуже вдалий, нічого страшного. Другий, третій крок буде набагато кращий. Я вам це кажу відповідально. Не слухайте тих, хто вам розповідає, що все погано, все нікуди і все ніяк, і ціни немає, і біда, і все. Переключили і займайтеся своєю справою. Хто захворів бджільництвом, я думаю, вилікувати це доволі тяжко. Це, можна сказати, справа на все життя. Так, є нюанси десь в когось по здоров'ю, десь в когось, ну, різне є. І цю справу закидають. Але істинні, істинні фанатики цю справу ніколи не закинуть. Будуть тримати навіть для себе, як то кажуть, але будуть тримати, тому що прийти, послухати, понюхати, коли йде медозбір на пасіці, як вони вентилюють, це ні з чим не зрівняється, і бджолярі знають. Так що, друзі, початківці, пишіть, як вам ця справа, подобається, хто буде продовжувати, а хто скаже, що ні, це не моє, і я відмовляюся від цієї справи. Всяке буває. Пишіть, поспілкуємося, буде цікаво почитати. Всім до побачення, займайтесь бджільництвом, все вийде, буде ціна. Хто не вірить у майбутнє, ну, приречений, я думаю.